Усім привіт! Мене звати Олександр, це Космос. Зрозуміти його правильно, був сьогодні важкий день, тому має право відпочити. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pets friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. Я не розумію власників квартир, які здають свої сараї, саме так я називаю ці квартири, де ремонт робився ще, можливо, до Кучми, і в оголошеннях вказують, що з домашніми улюбленцями не можна. Чому? Отже, до вашої уваги квартири, які не pets friendly. Перша квартира, яку ви бачите, коштує 6 тисяч гривень. Три фотографії. Подивіться, яка перша фотографія. У кожній людині має бути якийсь такий свій секрет. Людина, яка робила фотографії, вирішила зробити такий. Подивимося, в описі написано: здам квартиру, цокольний поверх, окремий вхід, є паркомісце. Вау! Є інтернет. Вау! В кімнаті душ. Саме в кімнаті, типу, в кімнаті просто одразу душ. 800 метрів від ЖД Дарниця. Зв'язок тільки по Вайберу або Телеграм. Зараз буде дзвіночок. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Шукаю квартиру, ось побачив ваше оголошення.
Скажіть, будь ласка, скільки вам років і чи платежноспроможні ви?
Мені 30 років, квартира коштує 6 тисяч.
Так.
Ну, я думаю, що я потягну.
Добре. Що вас цікавить? Давайте ви будете задавати питання, а я вам буду розказувати.
Ну, оскільки я буду жити там сам, але у мене є така великодушна, скажімо так, чорна мамба.
Так.
Чи не проти ви будете, якщо, ну, це буде разом це в квартирі?
Це якась там повзуча тваринка, так?
Так, це змія.
I'm sorry, Miss Jackson.
Змія? <laughs> Добре. Це донька рядом сидить та посміхається.
Не знаю, мені подобаються змії, більшість людям це не дуже подобається.
То ваші справи.
Тому,
Ваші справи. Мене ваша змія не цікавить.
якщо захочете, я вас познайомлю, її Люся, я її назвав.
Так.
Головне просто, щоб я Люсю поселив.
Так. Так. Щоб Люсю поселили. То давайте вже Люсю поселимо, а ви вже як-небудь. І ще там є одна квартирка, там мешкає зараз у мене юрист, там, ну, проживає. І цю от кухню, холодильник, пралка і кухня, ну, ви будете з ним ділитись. Але він зранку до смерканку на роботі. Треба з ним домовитися, бо він може показувати тільки ввечері.
Ну, я можу, якщо що, взяти тоді одразу, ну, чорну мамбу і ввечері, там, якраз ввечері чорну мамбу.
Зрозуміли? Так що
Я вибачаюсь, добрий вечір. Я біля мами сиджу, там щось дуже страшне, щось Велика дуже змія чи що?
Метра два, мабуть, ну тобто там десь так.
А вага її яка, чорної мапи вашої?
Ну, останній раз, коли ми зважили, була, якщо я не помиляюся, 10 кілограм.
А вона ядовита?
Це ядовита змія, тому я її тримаю.
Ще вкусить і люди помруть, це ж не жарт. Воно то.
Ну, я так, я розумію. Ну, я обіцяю, що якщо побачать там, ну, сусіди, то я скажу, що це просто якась декоративна змія.
Ви її так любите, що ви не цей, що вона у вас там не цей, не втече, правильно?
Ну, немає, так. Вже скільки, 5 років вже не втикала. Не втикала і не втікала.
Добре. Давайте до завтрашнього созвону, так?
Так.
Ви наберете мене ввечері, але Володимиру, що у вас є змія, краще не говорити.
Добре.
It's the most aggressive and by far.
Окей, тоді що? Тоді все окей. Тоді домовляємося завтра ввечері, я вам тоді вас набираю. Що я можу сказати? Люб'язна, приємна власниця, вона спілкувалася разом зі своєю чи донькою, чи хтось там був поруч. Вона спочатку не зрозуміла, що це за така змія чорна мамба, хтось загуглив з них, подивився, що це типу ядовіта змія. Але Володимиру не кажіть, тому що можуть бути питання. Наступна квартира, яку ви бачите, коштує 6500, вже трошечки подорожче. Мені подобається ця мебіль і такий, як тетріс, знаєте, це падає і тобі потрібно складати. Тут би якийсь квадратик би впав, такий парочку, і пропала би ця мебіль. Кажуть, без домашніх улюбленців. Тому телефонуємо. Алло, добрий день.
Добрий.
Побачив квартиру, хочу дізнатися, чи актуальна вона ще, чи можна.
Ну, актуально так.
Цікавить ваш варіант, і ціна начебто нормальна, 6500, так?
Звісно, цікава ціна. Такої ціни дуже важко знайти, просто вона так трошки далеченько від зупинки знаходиться, тому.
Я буду жити там сам, але в мене є такий маленький алігатор. Коли він виросте, я його там уже там віддам там, в зоопарк. Це не буде проблемою, якщо я в ванній кімнаті буду тримати турботливого алігатора.
Скажіть, будь ласка, це якийсь розіграш?
Я так часто чую кожен раз, коли шукаю квартиру, тому я до цього вже звик.
<laughs> Слухайте, ви зробили мій вечір, як ото кажуть. <laughs> А якщо я комусь скажу, що я здала квартиру з крокодилом, мене ж засміють.
Приємно, коли
<laughs>
він дуже турботливий і, ну, якщо чесно,
Ні, крокодил може бути турботливий. Ну, <laughs> а який він, скільки йому, метр, два?
ну, це... Ну, зараз у нього буквально метр. Ось, буквально метр. Тобто
А де він буде митися? Де ви будете митися?
він більше часу буде в ванній кімнаті, я його буду заганяти в клітку, і потім вже це буде вже мій такий процес.
Ні, Давід, ви знаєте, я, навірно, вам <laughs> вимушена відмовити. Справа в тому, що мені іноді треба буде приїхати, зняти показники лічильника води. І тут крокодил, ні, це вже вище моїх. Я тут з котиком якось не дуже хотіла б, щоб там Він надзюрив десь на підлогу. А тут ще й крокодильчик, ой.
Ну, якщо ви переживаєте там стосовно цього, то він, ну, зараз на дієті. Я обіцяю, що нікого він там не буде їсти.
Я знаю, він з'їдає кое-що і може місяць-два перетравлювати і сидіти.
Так.
Я про це знаю, у мене у знайомої є змія. Ні, Давід, вибачте, будь ласка, я не готова до цього. Ви мене дуже потішили, і я навіть вже уявила, у мене там блакитна, здається, ванна, і цей зелений алігатор, і ой. <laughs> Дякую за те, що ви подзвонили і зі мною поговорили.
Якщо перший випуск там було дуже все серйозно, тут власники сміються. Але, ну, блін, чому не pets friendly? Там, ну.
Oh my God, Tony. Tony?
Ще раз хотів би нагадати, що я сміюсь не з того, які є квартири. Я розумію, що іноді бувають різні бюджети, але чому саме в таких квартирах не можна з домашніми улюбленцями? Це питання. Тому я телефоную їм.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like,
Наступна квартира коштує 6500, це Київ, це проспект Лісовий, будинок 9. На жаль, всього лише одна фотографія, більше нічого не можу вам показати. Я знаю лише, що домашніх улюбленців поставлена графа, що ні, не можна. Чому? Не знаю. Можливо, це просто якась одна фотографія, а інші фотографії там прям буде luxury, elite, можливо, через це. Алло, добрий вечір.
Добре.
Шукаю квартиру, знайшов варіант, знайшов ваш номер.
Ви читали уважно об'яву, да?
А що там?
Ну, про умови, що ремонт не закінчений.
Ну, я просто побачив одну фотографію, ось, і більше фотографій я не бачив, тому я, чесно кажучи, я не знаю, як виглядає квартира.
Ну, жити можна, але ну, там в об'яві написано для невибагливих. Тобто там санузел зроблений, плита газова, холодильник, мойка, все це є. Скільки у вас?
Я виховую малесеньку горілу, і...
Ого. А це законно, у вас документи всі є?
Ну, і тому я зараз шукаю, щоб це не був якийсь елітна квартира. А якщо ви кажете, що там ще йде ремонт, то, можливо, щось можна буде, щоб горіла і зробила. Хто знає.
Ну, я зрозумів вас. Ну, горіла тут, разве що обої поклеїть, обоїв нету. А ви з горилою приїдете дивитись чи що?
Якщо ви не проти, то можу так разом.
Ну, ви сьогодні, ну сьогодні я не знаю. Я тут прибираю після свиней, вигнав жильців, які тут засрали все. Тепер я прибираю після них. Я вам фотки скину, ви подивитесь, а потім вже.
Добре, а я вам тоді ще також фотографії горіли.
Хорошо, добре.
Чомусь цей випуск виходить прям смішний для власників, тому що якщо ви подивитесь минулий, тут я залишу посилання, або тут, або тут, або тут, або тут буде посилання. Ну, там були власники ріелтори, і там було дуже такі вони, що, не сміялися. Ну тут, типу, посміхався через те, що казав, що, можливо, горіла ще зробить, поклеє обої, <laughs> вигнав свиней, заїде горіла. Далі чекаємо на кита.
Трьохкомнатна квартира, дача двохэтажна.
Кого ще будемо заселяти? Ми дійшли до рубрики «Квартири за 8 тисяч гривень». Знаходиться в Печерському районі. Є необхідні меблі, побутова техніка, шафи, кімната 80, <laughs> 80, було б непогано, 18 метрів. Рядом є продуктовий маркет. Супер кайф. Що можу сказати по квартирі? Ванна кімната є. Що ще є? Це я обожнюю, це такий ковер, або це такий килим, або це, ну, це така, це гра. Килим грається з нами. Шафа є, двері є, можна зайти в цю квартиру, уявляєте? Ванна кімната, можна щось поставити на ноутбук і там подивитися футбольчик чи щось таке. І зараз телефонуємо ріелтору.
Слухаю вас.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я телефоную стосовно квартири.
Ви один будете жити, да?
А як ви знаєте? Так.
Не знаю, як відчуваю. Ну, ми шукаємо якраз одного хлопця.
Шапка невидимка. Фух, пронесло.
Ага.
Одного хлопця на цю квартиру. Ну, квартира, ви ж бачите, така скромненька, але і ціна непогана.
В мене є такий як момент, одразу хотів з вами як його проговорити, щоб, ну, не знаю, щоб і власники були в курсі, і ви сказали.
Угу. Угу. Угу.
В мене є як такий як мурашник.
Угу.
Я, ну, як їх просто розпускаю, вони ходять там, живуть, і потім вони повертаються знов-таки як на свою як базу.
Власниця, я вам сразу кажу, в неї такі відношення до всіх цих тваринок, мурахів, ну, дуже-дуже негативне.
Скажімо так, я без них точно не зможу, їх там, ну, всього, якщо так дивитися, 20 тисяч ось цих мурашок.
Угу, угу,
І вони, скажімо так, вони дуже чемні, дуже люб'язні, вони потім повертаються, вони поїли і потім повертаються на свою базу, і вони не тіряються, вони один за одного, тобто це як така, як сім'я.
угу, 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 угу.
Ну, це просто.
Ну, вона така людина якась, ну, такого літнього віку, така трошки вона несучасна. Я, наприклад, розумію, я вважаю, що нічого такого тут немає. Я зрозуміла, наберу вас.
Вони такі вічливі. Кльово, що цей ріелтор сказала, що вона розуміє, і вона би свою квартиру, вона би мене впустила. Вона, правда, можливо, не уявляє, що це за мурашник. Я би, мабуть, в свою квартиру би, наскільки я не був би pets friendly, я би свою квартиру би точно не запустив людину з мурашником. Ну, там всього 20 тисяч, хоча їх. Хоча ні, не запустив би.
Подивимось ще одну квартирку. Одна кімнатна квартирка. Вулиця, далі не буду вам казати, щоб ви її не знайшли. Меблі є, навіть бачу там людину. Є фотографія з вовком, ось там вовк. Ну, треба спробувати, можливо, нас впустять разом з вовком. Забув про це сказати, що в описі написано, що це квартира затишна, тепла після косметичного ремонту. Ось косметичний ремонт, ну, бачите, оці от. Ванна кімната є, <laughs> це вже непогано. Є балкон, є телевізор. Я сподіваюся, це СТБ.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, я телефоную стосовно квартири.
А, да, там оренда, но ми не співпрацюємо.
З ким? З людьми?
А ви для себе или для клиента? Просто у вас так начался разговор профессионально, как у риэлтора.
Дякую за комплімент, да, але я дивлюсь для себе.
Добре, хто планує проживати?
Я буду з білим вовком, тобто в мене є такий малесенький білий вовк.
Ні, ні, ні. На жаль, это комната в семейном общежитии, но там дуже мила сусідка.
Можливо, як додати, що це такий, як в мене сімейний вовк, і я ще побачив картину, картина, де вовк, і я подумав, можливо, ця квартира була зроблена для нас.
Именно для вас.
Він нікого не їсть, я йому їжу приношу, тому це просто як такий, він може бігати, там грати. Дуже сімейний вовк.
Добре, я завтра уточню і вам зателефоную, скажу, якщо погодились.
Господи, прости мене грішну.
На сьогодні ви подивилися усі квартири, куди ви, на жаль, не зможете заїхати з вашим домашнім улюбленцем. Але в описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, який називається Pets Friendly Оренда квартир. Час від часу там з'являються квартири, куди ви зможете заїхати з вашими домашніми улюбленцями. Кіт пішов, а це означає, що ми прощаємося і кажемо вам до побачення. Дякуємо, що були з нами. Підтримайте наш канал. В описі ви знайдете так само банку. Це допоможе нам знімати наступні наші випуски. Гарного вечора. Побачимось!